Всім дай Боже! Знаєте, я собі так подумав, ну, неділя сидіти вдома, то якось не пасує. Тому я вибрався поїхати в центр, в Торонто, в даунтаун. Ну, щось вам там покажу, зазнімлю, всі ті висотки, всі ті цікаві люди, які там бувають і так далі. Давайте домовимося, ви вже поставили лайк перед початком відео. Візьміть щось смачненьке, а я біжу швиденько на метро. Дивимося далі.
І я лечу, як метелик, забігаю в генделик, замовляю нам дві кави, збудоражити уяву. Ми цілий день так сиділи, говорили і курили, пахли димом і любов'ю, говорили і курили, потім люди прийшли і до нас підсіли, ми посунулися трохи, говорили.
Такий тільки виходиш з метро, та, і тут зразу починається та вся двіжуха. Висотки, мені то все подобається, зараз підемо з вами погуляємо. Глянемо, що тут. Давно я ж тут не був, бо тільки робота, робота і ще раз робота. Ну нічого, знаєте, і відпочивати треба вміти. От чесно, тут в Канаді люди дуже вміють відпочивати. От при них приходять вихідні і все зразу. Хто має якісь катера і так далі, там чи ще щось. Все, за місто, за місто. В неділю тільки вечором вертатися, в понеділок до роботи. Вони то вміють. Ну, чесно, в нас так не дуже, у нас бабуська, ну чи хто там, ну де вона поїде? Максимум на городі і, зра... і в неділю до церкви. Що правда, то правда. Ну, так і є дійсно. А ось тут а, знаходяться каси, де можна переплисти через озеро, можна так сказати, і там знаходиться острів. А за островом вже Америка. Якщо комусь буде цікаво, то хоче переплисти на поромі, ось там він знаходиться, то я вам скину адрес в коментарях, кому буде цікаво. Звичайно, зараз вихідні, дуже багато людей, хто хоче йти на той острів, але там собі приходиш, шашличок пожарив і так далі, є все. Просто все. Ви собі приїжджаєте, дійсно відпочиваєте і релаксуєте. Зараз покажу ту водичку. Я так люблю воду, гори, дві стихії, все, що я найбільше люблю, можна так сказати. Зараз. Я не знаю, я просто, просто кайфую від води. Люди собі приходять, просто хто собі робить пікнічки на березі. Хто собі бачу, дивлюся, приходить і косячок потягне, ну тут легалізація, все нормально. Колись прийти собі тако покататися, зняти в оренду лодку, чи катер, чи як воно тут, от все. І просто кайфунути, коли буде можливість. Кайф. Ось там, що ви бачите, це є самий острів. А тут катери є, там є катери є. Ви приходите і берете в оренду. Я не знаю, там здається, тут як в оренду, точніше, загальною групою десять доларів чи чотирнадцять, як я тоді останній раз був десь зимою, тоді так коштувало. Зараз я не знаю. Ну, блядь, кайф. Кайф. Просто кайф. <laughs> Знаєте, я би у Львові хотів би таке мати. Але в нас тільки річка Полтва, здається, та то під оперним банючка, як то її називають.
Все береш, пливеш, кайфуєш, отримуєш задоволення. Просто відпочинок, вихідні — це відпочинок. А ось там знаходиться дуже крутий заклад Амстердам. Всі зможете там файнесенького пива випити, але це тільки для тих, хто буде в Торонто, звичайно. Ну і не там, до речі, і не так дорого, що можна собі там посидіти. Тут якась неділя, всякі тут двіжухи проводять, косметики і так далі. Хм, цікаво. Це C N Tower, потім підійду до нього, до нього точніше поближче. Бля, Назаре, ви нормальний. От, знаєте, якби мене хтось запитався, ким треба працювати, щоб купити щось такого, що тут знаходиться, я б сказав вам одне. По-перше, не бути дураком, думати своєю головою і робити правильні вчинки. Бо, знаєте, багато кому приходять гроші, потім вони дуже легко втікають, одним словом, ну, хтось пробухає та і так далі. Як Мілевський, і навіть не буду говорити за нього. Гуляємо, дивимося, дивимося, ще раз дивимося. Ех, всіма могутній C N Tower. Ну і розкажу пару фактів вам про нього. Він крутиться кругом, це раз. Зверху є ресторан, це два. І по-третє, там зверху можна, типу, повиснути на мотузці. Я не знаю, скільки там коштує, я зараз гляну, можливо, ціни. Так, типу, це для екстремалів. Як його в ті роки будували, я не знаю. Але цікаво. Ну, блядь. Просто кажу, я коли кожен раз приїжджаю в центр, то як для мене інший світ, зовсім щось інше і так далі. Завжди щось чомусь дивуюся, ніби якби якогось села. <laughs> Можна так сказати. От таке. Там є поїзда, виставка старих поїздів, зараз я вам покажу. <laughs> Я коли побачив цього велетня, в мене зразу пісня в голові. Ой, цікаво, бляха-вуха. Ти що, здоровенно, прикиньте, як воно колись їздило і так далі. А зараз що? Якесь старе депо, але зробили реставрацію ресторани і всяка якась така двіжуха. Ну, цікаво, ну, прогулятися тут є точно, де і що, і що розказати. Я ще сам багато чого не знаю, можливо, десь помиляюся, коли щось балакаю. Це нормальні речі. Просто я люблю, коли мені десь в коментарях пишуть, ти щось то сказав і так далі, знаєте, тако придираються. Ну, то є наші люди. Люди, людина, якщо десь побачить чужу помилку в чужої людини, все, зразу треба щось написати, то нацикати, спортити настрій і так далі. Мені пофіг, я клав великий на чужу думку і так далі. Кожному своє люди, правильно.
Тоже таке здоровенне, все файне. Ех. От я не знаю, але канадці дуже люблять бейсбол, хокей, це само собою, це країна для того народжена, можна так сказати, баскетбол. Ну, я думаю, на останньому місці футбол. Але тут а, ну, почнуть теж, теж все розвинується. Чесно, я би зараз хотів піднятися на сі ен Tower, але там такі черги, щоб купити тільки ticket і ще вистояти в черзі, щоб зайти в нього. Я щось наразі відмовився. Наступний раз, от там зразу збоку є і океанаріум і так далі. А йдемо щось далі подивимося. Я вже то все бачив і так далі, але кожен раз мені все рівно цікаво.
My name is Toronto, but everybody calls me Holy Tac Dorogo, Holy Tac Dorogo, Holy Tac Dorogo. Come on, come on, I said. I'm not Holy Tac Dorogo, I'm Toronto.
Знаєте, приходять вихідні, субота, неділя, місто оживає набагато яскравіше. В центрі, в центрі навіть пройти нема де. Знаєте, гарно тут, гарно. Мені подобається. Зараз там фонтан буде, такий був. Глянь. От, де найбільше мені подобається в Торонто, це ось ця площа. Бо, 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 бо. Тут є наш рідненький прапор України. І ще там гарно біля води, там, де я показував на початку відео. Приходиш, релаксуєш, а зимою це все за- вода замерзає і безкоштовний каток. І взагалі тут така штука в Канаді. Дуже є багато безкоштовних басейнів, дуже здоровенних і так далі. Приходиш, безкоштовно плаваєш, миєшся, купаєшся і так далі. Все роблять людей, дуже багато що роблять для людей. Правда, якби ще дороги трохи де-не-де ліпше зробили, бо той Трудо щось трошки не туди-сюди. Але нічого. Скажи, що підписалися на мій канал підписникам. Старий, та ну й де йдеш, ну де йдеш. Підпишіться, поставте лайк. Не будемо мучити. А ще трошки будемо їхати додому.
One, two, three, step, twist, kick.
Я колись дивився фільм про капоеру. Бляха-муха, це круто. Це і бойове мистецтво, і плюс танці. Крута штука.
Again.
Я, я, мені таке заходить.
Zum, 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 capoeira mata um. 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 Onde tem marimbondo, onde tem marimbondo, onde tem marimbondo, onde tem marimbondo. Oh, ah, oh, ah, ê. Oh, ah, oh, ah, ê.
Зниз- І от я не знаю, як ви, хто тут знаходиться в Торонто. Ну я коли сюди приходжу, якось так, знаєте, отримую якийсь заряд енергії на тиждень, щось нового, хоч я вже тут все то бачив. Як то кажуть, голова трохи розвіюється. І стає вже легше. Але гарно тут, мені тут просто подобається. Капець як. В такому гарному місці. Під нашим українським прапором. Будемо з вами прощатися. Тому я вас дуже прошу, підписуйтесь, ставте ті лайки. Пишіть обов'язково коменти в коментарях, пишіть все як має бути. Всім до нових зустрічей. Па-па!
Пробирає знов від сумних думок. Ти тепер далеко, мов над хатами димок. Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо. Навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. Пробирає знов від сумних думок. Ти тепер далеко, мов над хатами димок. Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо. Навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок.